Тарас Григорович Шевченко. Уривок із поеми «Княжна». Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, спать не ляжу. А ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Село і серце odpoчине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі. А там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Село, село, веселі хати, веселі здалека палати, бодай від терном проросли, щоб люди й сліду не знайшли, щоб і не знали, де й шукати в тому господньому селі, на нашій славній Україні. Не знаю, де й вони взялись, приблуда князь, була й княгиня, ще молоді собі були, жили самі, були багаті, високі на горі палати, чималий яру ставок, зелений по горі садок, і верби, і тополі, і вітряки на полі, і долом геть собі село понад водою простяглось, колись там весело було. Бувало літом і зимою, музика не вино рікою гостей несе тих налива, а князь аж синій походжає, та сам не смілих наливає, та ще й прикрикує «Віват!» Гуляють князь, гуляють гості, і покотились по намості, а завтра знову ожива і знов п'є, і знов гуля. І так за днями день минає, судовики благають Бога, п'яниці знай собі кричать, і патріот убогий брат, славний князь, віват, віват, і патріот убогий брат, дочку й теличку однімає мужика. А Бог не знає, може знає, та мовчить. Княгиня в заперті сидить, її і в сіни не пускають. Убогий брат, а що ж робить? Сама втекла і повінчалась, і батько, і мати не пускали. Казали, вгору не залазь, так ні ж, за князя, от і князь, от і пишайся тепер, княгине. Загинеш, серденько, загинеш, моряст весною уночі. Заснеш, не знатимеш нічого, не знатимеш, як хвалять Бога, не знатимеш, як люди люблять живучи, а жить так, Господи, хотілось.